Всім привіт, друзі! З вами я, Матвій. І в цьому відео я вам покажу, як створити механізм у Майнкрафті. Так, друзі, як створити механізм у Майнкрафті. Давайте починати робити наш механізм. Я вам покажу на початку перший пункт найлегший механізм. Беремо ось це. І давайте ось так. Дивіться, друзі, це найлегший механізм. Ось так просто ставимо. Ось так і ракету. І просто робимо ось так, і вона полетить угору. Але це ще не все. Далі, якщо ви хочете зробити, наприклад, механізм дуже довгий. Наприклад, ось такий. Беремо наші ці феєрверки, ставимо їх сюди, і він, дивіться, друзі, що станеться. Бачите, дорога не веде до кінця, але щоб це виправити, вам знадобиться редстоуновий блок. Ось тут ставимо блок редстоуну. А ні, це треба ось тут десь ось так і ось так. Бачите, друзі, він працює, але ще не до кінця. Ставимо багато блоків редстоуна так, щоб він спрацює. Бачите, друзі, вже він працює. Далі, можна зробити ще механізм подвійний. Дивіться. І давайте ще ось тут поставимо таку штуку. І беремо феєрверки. Дивіться, друзі, що в нас вийшло. Ага. Добре, я ще з цим розберусь. Ага, я не знаю, чому не працює, але це може помилка. Далі давайте візьмемо камінь. Я вам покажу штуку, як ТНТ-бомбу, тільки щоб стрибати. Я вам покажу, вона легко робиться. Я вам покажу, як вона виглядатиме. І вода.
Ми маємо ставити в 5 блоків, далі в 5, а тут вже треба 4, далі в 4 і далі в 4. Давайте ставимо ось тут важіль, заокруглюємо наш механізм. Це нам не треба. Далі ставимо паркан. Не тут, посередині. Водою завмиваємо, стаємо. Ось тут ставимо ТНТ і натискаємо на важіль і підстрибуємо. Бачите, друзі? Також можна зробити механізм довгий, не з такою, а ось так зробити і поставити ось цей блок, як ви бачите, ось такий блок. Ставимо його ось тут. І він може посувати блоки, як ви бачите. Як ви бачите, в нас є такий механізм, де можна ось так керувати. Друзі, і обов'язково підпишіться на канал, якщо ви хочете бути добрим механіком і зробити навіть 100 таких штук, я зараз подивлюся, як вони називаються, розпилювачів, і зробити, щоб ракети такі запускались, феєрверки, і щоб були вибухи. І це було круто. Так ви можете похвалитись і показати, як ви добре розбираєтесь в механізмах. І поставте лайк, щоб підтримати мене. І не забудьте підписатись на канал. Якщо ви це зробите, мені буде дуже приємно. І поділіться цим відео з друзями. Ну а всім па-па! З вами був я, Матвій. До нових зустріч!